Аж туди, прямо біля соломини. Лен, подвигайся.
Міліцію визвали, МЧС визвали і визвали.
Отак, коридор такий. А де корзина? А де корзина?
Може, там?
Корзину, мабуть, віднесли.
На небе мой отцовский дом, хочу домой к Иисусу. Нет слезы, скорби в доме том, хочу домой к Иисусу. А там, где радость и покой, мое наследие дом святой, мое наследие дом святой, хочу домой к Иисусу. Сей дом построил сам Господь, хочу домой к Иисусу. Он так прекрасен, как чертог, хочу домой к Иисусу. Как замок он не побежден, там вечно буду я спасен, там вечно буду я спасен, хочу домой к Иисусу. Но люди ищут здесь свой дом, хочу домой к Иисусу. И помышляют о земном, хочу домой к Иисусу. Здесь на земле погибнет все, а там наследие мое, а там наследие мое, хочу домой к Иисусу. Хочу домой идти сейчас, хочу домой к Иисусу. Меня навеки сам Он спас, хочу домой к Иисусу. Прощай, земля, иду домой, где мир, блаженство и покой, где мир, блаженство и покой, иду Домой к Иисусу.
Друзі, сестра Оля пішла вже додому. Додому до Ісуса. І як ми чули там у домі молитви, яка в неї була молитва, яка в неї була просьба до Бога, щоб так відійти з цієї землі, і щоб ніхто за неї не доглядав, щоб так залишити цю землю і нікому не створити ніяких незручностей, ніяких проблем, а так залишить і піти до Ісуса додому. І ми вже чули, там брати говорили, ті близькі, з ким вона ділилася своїми таємними думками і просьбами до Бога, що Бог так і почув її молитву, і так виконав її просьбу, і вона пішла додому до Ісуса. Я хочу підтримати ті думки, які там друзі говорили в будинку молитви, в церкві, якою була Оля. Вона була досить цікавою людиною і незвичною людиною. Одною із таких незвичних рис в неї було те, що вона старалася проводити життя таке тихе, непомітне, щоб ніде нікому ніяких незручностей не створить, ніде нікого не напрягать, так сказати по-російськи. Але ж з іншого боку вона старалася кому тільки могла з свого боку допомагати. І за своїх братиків переживати, як рідна мама, і молитися. І не тільки за братиків. Я один тільки випадок такий пригадаю, коли вона якось почула, я проговорився десь у бесіді з нею, що я люблю холодець. І що ви думаєте? Вона його зварила. Такий смачний, такий добрий холодець. І нас із Юлією покликала в гості. Раді мене. Спеціально вона зробила це. І скільки було таких випадків, коли я бачив, ми бачили, як вона скромно жила. Когось не загрузить, когось не порушить чийсь комфорт, а себе віддать людям, послужить ближньому.
Отака була цікава сестра Оля. І хай нам Бог допоможе взятися на увагу для кожного із нас. Так жить, щоб ближньому послужити, Богу послужить, коли ми служимо ближньому в ім'я Ісуса. Друзі, багато можна хорошого говорити, але время, час біжить, і ми вже на кладовищі. Що ж далі говорить нам остання книга Біблії, Об'явлення, що буде далі? І побачив я великий білий престол і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втекло небо й земля, і не знайшлося для них місця. І побачив я мертвих, малих та великих, що стояли перед Богом. І книги були розкриті, і інша книга була розкрита, книга життя. І судилися мертві, згідно з написаним у книгах, згідно з вчинками своїми. І море віддало мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І був судимий кожний відповідно до вчинків своїх. І смерть і пекло кинути в озеро вогнене. Це смерть друга. І хто не був записаний в книзі життя, був кинутий в озеро вогнене. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався з неба від Бога, приготоване, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, а вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуло. І той, хто сидить на престолі, сказав: о, створю все нове. І сказав мені: запиши, бо слова ці істинні та вірні. Слава Богу, друзі! Це наша надія, це наша втіха сьогодні у час скорботи. Буде воскресіння, буде Божий праведний суд, і всі мертві стануть перед Богом і получать згідно своїх вчинків.
Хто що творив на землі добре чи недобре. Друзі, ми знаємо, що за наше спасіння на цю грішну землю приходив Син Божий. Він прийняв наше тіло, нашу плоть, людську плоть. Він осудив гріх во плоті. Він був розп'ятий, святий, непорочний Агнець Божий за наші гріхи, за гріхи всього людства. І хто кається в гріхах, Бог нам прощає по благодаті, по своїй милості Бог прощає. Чого? За нас заплатив Син Божий. Він пролив святу непорочну кров. Він не здійснив ніякого гріха, самого маленького. Він не зробив. Святий, непорочний Син Божий, як Агнець Божий. Він за нас постраждав. І ми віруючі, ми християни, ми діти Божі, ми Церква Христова. На цій планеті Земля ми так віримо. І ми утішаємося в час скорботи такою надією, що буде Воскресіння, Божий праведний суд. І Син Божий гряде на цю землю другий раз не вмирать, не страждать, а взять свою наречену церкву від цієї землі. І цей час, друзі мої, скоро настане. Все про це говорить, що збувається навколо нас. Все це говорить, що Син Божий гряде. Тому, друзі, хай Бог потіше нас, живих, рідних братів, Сашу тут, в Америці там братів за океаном. Хай Бог потішить своєю втіхою, про яку говорить Біблія. Бог витре сльозу з очей їй. Там на небі не буде плачу, там не буде похорон, там не буде скорбот, там не буде хвороб, там не буде війни. Там вічність з Ісусом, скинія Бога з людьми. І як там прекрасно буде, ми сьогодні собі уявити не можемо. А сьогодні похорон, а сьогодні скорбота, розлука й печаль. Але, друзі, є надія. Давайте прославимо Бога коротенько молитві за цю надію. Хай Бог утвердить нашу віру і утішить скорботні серця. Боже, ми йдемо до Тебе знову і знову. В наші молитви, наші очі до неба, наші руки до неба, наші серця до Тебе, Господь. Ти наша втіха. Утіха, утішай. У цій скорботі, Боже, нашу віру зміцняй.
Що, Боже, ми тут на землі, ми тимчасові гості, а небо, а слава неба, і яка там буде ця скинія Бога з людьми. Ми вдячні за Голгофу, за страждання, за Голгофський крест, за кров пролиту, за прощення гріхів, що ми діти Божі, і ми церква Твоя, наречена Господа Ісуса. Ми вдячні за цю втіху. Утіше, Боже, і серце брата Саші, і там в Америці, і Петю, і Васю, Боже, їхні сім'ї, утішай всіх нас, Боже, ми любили Олю. І ми знаємо, що вона любила нас і творила добро для нас. Боже, поможи нам так жити і так поступати, щоб на небі будь з тобою, благословенними, прощеними і втішеними. Тобі за все хвала, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Чи зустрінемось з тобою, де святі усі живуть, де спокійною рікою води чисті течуть. Там зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Поміж нами і рікою смертна пропасть пролягла, Божий син ціною крові путь спасіння нам проклав. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там над світлою рікою ми Христа побачим всі, залунає спів хвалою вічній радості красі. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служити.